Conus Newzome 8, 24 на 50, класичний польовий бінокль для спостережень на середніх і дальніх дистанціях. Панкреатична модель від Conus Optical і e Sport Systems Італія володіє змінним збільшенням в діапазоні від 8 до 24 разів. Оптика, побудована на призмах з якісного скла марки BK7. Світлосильна апертура в 50 мм дозволяє не переривати спостереження з настанням сутінків. Завдяки максимальному збільшенню в 24 рази оптика потрапляє в розряд умовно астрономічної, дозволяючи бачити нерівності ландшафту місяця, планети Юпітер, Сатурн і їх супутники. Для спостережень на максимумі можливостей бажано встановити бінокль в стаціонарне положення. У конструкції є різьбовий адаптер, одна дюйма. Зручний фокусувальний вузол і важільний механізм зміни кратності дозволяють маніпулювати тонкими налаштуваннями в процесі спостережень. Широкий кут поля зору допоможе оперативно відшукати потрібний об'єкт і в деталях розглянути при збільшеній кратності. Характеристики змінне збільшення від 8 до 24 крат. Оптична схема на призмах Porro Матеріал оптичного скла bk 7. Діаметр об'єктивів 50 мм, одношарове покриття, що просвітлює типа котед. Діаметр вихідної зіниці від 6,2 до 2,1 мм, винос 12 мм, ширина поля зору на відстані 1000 метрів дорівнює від 40 до 78 метрів. Мінімальна дистанція фокусування 10 метрів, великий фокусувальний барабан, діоптрійна корекція правого окуляра плюс-мінус 5 діоптрій. Міцний корпус, прогумоване покриття, діапазон експлуатаційних температур від мінус 20 до плюс 40 градусів Цельсію. Регулювання міжзіночної відстані від 59 до 77 мм. Кріплення на штатив 1 дюйма. Вага 0,9 кг. Виробник Conous Optical і e Sport Systems. Особливості. Потужна змінна оптика Ньюзон 8 24 на 50 мм, побудована на класичній схемі з обертаючими призмами поро. Рознесені на значну відстань об'єктиви бінокля дозволяють отримати більш об'ємне зображення, за яким простіше оцінюється відстань, якісні матеріали призм ВК7 і світлосильна апертура надають якісну і насичену картинку з реальною передачею кольору. Зміна збільшення здійснюється за допомогою спеціального важільного механізму на правому окулярі. Фокусування на дистанцію здійснюється за допомогою великого барабана відповідного механізму. Корпус виготовлений з міцних полімерних матеріалів, прогумована броня з фірмовим тисненням логотипу має антиковзаючий ефект. Не дивлячись на значний вагу, бінокль можливо утримувати однією рукою. Для усунення ефекту тремтіння викликаного тремором рук рекомендована установка в стаціонарне положення. Для установки на фотоштатив потрібен l адаптер продається окремо. Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині. Комплект поставки. Бінокль Конус Ньюзом 824 на 50 з м'якою нейлоновою сумкою. Кришки на об'єктиви та окуляри, серветка для чищення оптики, інструкція по експлуатації, гарантійний талон виробника. Товарів для військових. Поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до 15-ї години, відправляємо того ж дня. Наша адреса місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, 9. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. І ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження.